Доброго дня, шановна громада. В ефірі програма «Ти не сам». Я її ведучий Володимир Панченко. Маю честь представити нашого сьогодні гостя Ернеста Саркісова. Доброго дня, Ернест.
Доброго дня.
Ернест проживає в моєму рідному селі Гореничі, дуже знана родина. Давайте пригадаємо життя до війни, навчання в школі.
Навчався я з дев'яносто першого року по дві тисячний рік в Горенській загальноосвітній школі. З двохтисячного по дві тисячі третій я навчався в Київському П Т У, професійно-технічне училище номер чотири на електромонтера. З дві тисячі третього по дві тисячі четвертий я призваний в армію до сімдесят дев'ятого окремого аеромобільного полку.
Це Миколаївська десантно-штурмова бригада, так?
Так, так.
Прославна сімдесят дев'ятка.
Служив я в артилерійському дивізіоні. Стрибав з парашута. Стріляв з автомата, це мої мрії збулись.
А скільки стрибків? Програма три чи біль?
вісімнадцять.
вісімнадцять. У мене три, у вас вісімнадцять більше. У вас дуже гарне ім'я, Ернест. Хто це ім'я надав?
Мама дала ім'я Ерік, бо почула це ім'я в серіалі. Потім дізналася, що це ім'я означає мужній, сильний.
Ернест – військовий медик. Де ви проходили навчання? Чому стали військовим медиком?
В двадцять третьому році призваний до лав Збройних сил України. Потрапив я в двадцять п'ять вісімдесят два частина, ну, вісімдесят друга нова Буковинська бригада. Відправили нас навчатися до Великої Британії, де ми пробули тридцять п'ять днів, після чого мене привезли в Житомир, і там мені сказали, що я буду бойовим медиком. І відправили вчитися до Славути Хмельницької області.
От дивіться, у вас дуже яскраве ім'я, Ернест, і дуже яскравий позивний. Я вражений, тому є бажання задати питання, звідки взяв, взявся цей позивний артист? Пригадайте, хто?
Дали мені це позивний в Великій Британії на навчаннях. Під час проходження полоса перешкоджень, де я холостими набоями бив противника, підійшовши до нього перевірити, чи він мертвий, при розвороті його він дав мені гранату, від чого я відпригнув, як, як, да, муляж гранати, від чого я відстрибнув, як в кіно.
Муляж гранати, так? Чи?
І командир...
Це була F-ка, мабуть, Ф один, так?
Так, так.
Противопіхотна.
І командир сказав, що будеш артистом. Так ще ніхто не, не падав.
І так Ернест став артистом.
Так, так я стався артистом.
Ми поступово підійшли до тої страшної дати, коли ви отримали це тяжке поранення. Пригадайте, коли це було, де це було, на Запорізькому напрямку, так, на Запорізькому.
Це було двадцять третього вересня у двадцять третьому році. Мене поставили старшим повести групу на зачистку посадки, бо не було кого вести. А я знав цю місцевість, бо я часто там бував як медик. Коли я запитав, чи є у нас справа танчики, мені сказали, що нема. І коли ми підійшли до позиції, до нас прилетів танчик. З нас було восьмеро, осталось тільки двоє, я і ще один побратим.
А в групі було вісім чоловік і шість двохсотих, так?
Так.
Я чув про те, що ви ногу спасли собі сам.
Так, так.
Тобто
Да, я накл-, я врятував собі палець, який зараз трохи працює.
осколок прийшов в руку один,
Так, одірвало палець, але він пришили, да, хоч і він у мене трошки коротший, ну, не працює як треба.
пришили знов.
І відірвало ногу. Ну, ногу я наклав собі шину, наложив турнікети і почав надавати допомогу іншим хлопцям, які були живі, але не зміг. Вони були важко поранені, чересчур важко. І я почав відповзати до, до своїх позицій, до своїх хлопців.
І ця відстань,
Від того, де я отримав поранення до того місця, вісімсот метрів.
що відчуває людина, отримавши таке тяжке поранення? Рука, нога, що, які перед...
Відчув не відразу. Я ще намагався давати допомогу хлопцям. Коли я почав хотів стати на ногу, і в мене вже почувствував, що її нема. Тоді я вже зрозумів, що в мене поранення, але не було болю. Не було шоку, бо я на це був готовий, що мало ли що може це трапитись.
А цей, що залишився з вами живий, яке поранення отримав ваш побратим?
В нього відірвало пальці на нозі. Наклав, наклав йому турнікет, бо він був розтіряний. І він своїми ногами побіг за допомогою, щоб мене достали.
Військові медики, які надавали вам допомогу вже в Запорізькій міській лікарні. Коли вони побачили їх коментарі, я, спілкуючись з вами, чув фразу, що ти сам спас собі ногу, нога залишена. Отут прокоментуйте, будь ласка.
Ну, коли вон, коли мене привезли, я ще був при пам'яті. Я не, не, не мог зрозуміти, що вони хочуть, бо багато молодих було інтернів. Ну, на ранок, коли вони прийшли, вони були в шоці, як це ви без медичного образування врятували свою ногу. Ще в таких условіях. Проснувся, ну, прийшов до себе, до тями. Я був прив'язаний руками до кроваті, щоб не порвати капельницю. Я спитав у лі-, у молодого Лікаря, що з моєю ногою. Він в шутку сказав, що вибач, братику, але ми не зрятували. Я кажу, ну, нема так нема, ну що буде. Він каже, де я пошутив, відкриває одіяло, а в мене нога в апараті.
Приїхала мама, Настя, жінка, так? Оці перші хвилини зустрічі, що ви відчували?
Ну, були сльози, хотілося плакати від радості. Ну, здержався, але був в шоці. Я зробив вигляд, типу, я не знав, що вони їдуть. До мене приїхали побратими, привезли ж мені телефон і скажуть, що ми сказали твоїм батькам, що ти поранений і лежиш.
І вони вже їдуть.
І вони вже виїхали, сразу ж в цей же день вони виїхали.
Що б ви хотіли, як би ви хотіли віддячити, які слова можете сказати своїм рідним і близьким? Мамі, татові, жінці?
Підтримка найголовніше від них. Дякую їм за підтримку. Дякую жінці, що не кинула мене в таку хвилину.
Прокоментуйте, будь ласка, ще одну вашу фразу. За десять хвилин мене призвали, а звільнявся я декілька місяців.
Так, призвали за десять хвилин. Призвали десять.
Це і медична комісія.
Все, все в місті. Я звільнявся два з половиною місяці. Я поїхав проходити В Л К, тільки начав, мені дзвонять, ти де, я в Вишневому, провожу, проходжу В Л К, у мене ще три, три лікарі. Кидай, їдь до мене. Я приїхав в воєнкомат, мені зробили печаті, сказали, завтра з вещами на виход.
Давайте повернемося до ваших планів на майбутнє. Я багато позитиву чув, де ви працювали до війни, де ви плануєте працювати. От що ви можете сказати про той колектив, як ви зараз спілкуєтесь? Я знаю, що вони багато допомагали вам особисто, вашій родині під час реабілітації. Прокоментуйте, будь ласка.
Працював я на частну фірму Optic Trade. Колектив там дуже гарний. Там хлопці, які були зі мною, працювали, от зараз досі воюють. Ну, одного вже нема, царство небесне. Ну, я ну, хочу повернутися після реабілітації на цю роботу. Бо дякую цьому колективу за підтримку, за все.
Що б ви побажали взагалі українцям, ваше бачення, коли, це головне питання, закінчиться страшна війна, коли перестануть гинути наші хлопці? Тяжко?
Тяжко відповісти на таке питання. Мабуть, це надовго.
Що б ви побажали цим хлопцям, хто захищає незалежність України, хто там напередку? З рахунком вашого досвіду триматися.
Триматися, триматися, тільки триматися.
Дякую, Ернест. Дякую за нашу розмову. Хай вам щастить і всі майбутні плани ваші збудуться. Слава Україні! Будьте здорові!
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.